Всім привіт! Сьогодні перевіримо бутильовану питну воду. Перевіримо такі основні показники, як рівень P H, електропровідність, окисно-відновний потенціал, кількість розчиненого кисню в воді, кількість розчинених твердих речовин. Отже, до тестів. Визначено. Жорстка вода. Хлору в нас нуль, заліза нуль, міді нуль, свинець. Тут показник цікавий, ну, напевно, що можна сказати, що нуль. Нітрат, нітрит по нулям. Загальна лужність у нас ну, близько сорока. При нормі від тридцяти до ста тридцяти. І рівень P H ми вже визначили. Якість цього зразку на високому рівні та по праву може вважатися якісною питною водою. На сьогодні все. Пишіть в коментарях, чи перевіряли ви свою воду, яку ви вживаєте повсякденно, чи важливий для вас цей показник. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Також пишіть, яку водичку хотіли побачити на тесті в наступному відео. Для перевірки вашого зразка пишіть особисті. Всім здоров'я!